У місті Винники дванадцятого листопада у приміщенні культурного центру «Дозвілля» відбулося засідання першої сесії Винниківської міської ради сьомого скликання.
Сесія правомочна, тому оголошує засідання першої сесії Винниківської міської ради сьомого скликання відкритою. Згідно алфавітного списку депутатів Винниківської міської ради є пропозиція обрати до складу лічильної комісії Адамчук Оксану Степанівну, Богоніс Юрія Богдановича і Гавриха Віктора Михайловича.
Головував на засіданні новообраний міський голова Володимир Квурт, а у залі були присутні двадцять п'ять з двадцяти шести депутатів міської ради, обраних двадцять п'ятого жовтня.
Чи є заперечення стосовно кандидатур? Якщо немає, я ставлю на голосування.
Перше засідання було суто організаційним та налічувало всього шість питань, серед яких особливу увагу заслужили два – обрання секретаря міської ради та про утворення постійних депутатських комісій.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік? Дякую. двадцять шість за. Одноголосно. Дякую.
До вашої уваги проект рішення про проходження служби в органах місцевого самоврядування.
Це не будуть сесії, які порядок денний висвітлювався за п'ятнадцять хвилин до початку сесії, інколи навіть
У результаті таємного голосування секретарем Винниківської міської ради обрано Ігоря Жуковського, а після нетривалих дебатів затверджено п'ять депутатських комісій ради.
мінімум за десять днів. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день знаю по досвіду і був, будучи депутатом, як це зробити, як організувати цю роботу.
Відповідності з закону, кожен з вас буде мати можливість ознайомитися з протоколом засідання протягом трьох днів.
Варто відзначити добру організацію засідання, впевнене його проведення міським головою, дієвість зібрання погоджувальної ради представників всіх політичних сил, які обрані до ради, що відбулося напередодні, а також запровадження відкритості засідань ради для Винниківської громади.
Будь ласка, питання лічильної.
Інформація, абсолютно будь-який громадянин на веб-сайті Винниківської міської ради або Фейсбук-сторінці міг ознайомитись повністю з аудіозаписом. Як
Чому в нас таке відбувається зараз, що недовіра до цієї е, територіальної комісії, так? Тому, тому що е, в нас нема громади. Ми
Я думаю, що наші засідання пленарні є відкритими. Я б хотів запросити окремо запрошувати представників просвіти, щоб вони були на постійній основі в сесійній залі. Ми можемо підготувати і відобразити в цьому, під час підготовки регламенту процедуру надання слова представникам громадськості, тому що законом передбачено, як і в який спосіб може виступати представник на засіданні депутатського корпусу. Це перше. Друге питання. Зараз я, я, я все поясню. Друге, що стосується.
Я хотів би, щоб у нас при Винниківській міській раді були створені е, ради, так? Рада з представників е, учасників АТО, рада з представників громадських організацій, рада з представників молодіжних організацій, рада з представників культурних і освітніх закладів, тобто професійні ради, основним ключовим моментом якого, що рішення, які будуть розглядатися на цих радах, є обов'язковими до розгляду міським головою і сесією Винниківської міської ради. Таке бачення. А тепер, що стосується виступів.
Спеціально для Разом TV Євген Рижавський та Тетяна Стегницька.
Якщо ви не заперечуєте, ми можемо домовитися.